Переходимо до в'язання останнього ряду. Для цього ми я робимо повітряну петлю підйому, так я вже зробила. І в це ж, цей стовпчик вже в'яжемо стовпчик без накиду. Далі у нас іде піко. Для цього ми набираємо три повітряні петлі. І за ось ці дві душечки стовпчика без накиду бокові в'яжемо піко. Цей весь ряд у нас іде стовпчиками без накиду, стовпчик без накиду, ще один стовпчик без накиду в арочку, стовпчик без накиду і піко. Три повітряні петлі і за ось ці дві дужечки пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Стовпчик без накиду, стовпчик без накиду в стовпчик, стовпчик без накиду в середній стовпчик. В середньому стовпчику ми пров'язуємо піко. І стовпчик без накиду. Ось на кожному такому елементі ми пров'язуємо по три піко над середнім стовпчиком, посередині арочки і е, над середнім стовпчиком. Далі ми в'яжемо чотири стовпчика без накиду, два, три, чотири. І в стовпчик без накиду в'яжемо стовпчик без накиду. Можна взяти, щоб було гарно, ось так за серединку стовпчика. І тут ззаді витягнути також між двома, ось так. Зробити, щоб було гарно без дирочок, ось так от. І тут знов чотири, три, чотири. Стовпчик без з накидом, стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду, три повітряні петлі і з'єднувальна петля. І ось так продовжуйте в'язати серветочку до кінця. Це вже такий досить легенький рядочок. І е, в нас має бути тут три піко на кожному такому елементі, і на вершині ось такого елементу ще одне піко. І все. Тож, завершуйте ось цей рядочок, блокуємо серветочку і е, прикрашаємо свою оселю, даруємо, як бажаєте.
Ось і готова серветка, створена вашими ручками. Сама серветка не має важких елементів і легко в'яжеться. Е, діаметр серветки п'ятдесят шість сантиметрів, вона є досить велика і може прикрасити е, як і маленький столик, так і більший. Тож, бажаю вам успіхів у в'язанні, насолоджуйтеся процесом в'язання, а в кінці вже готовою роботою, яку ви створили своїми ручками. До зустрічі!